Сьогодні День незалежності Польщі. Тож вітаю всіх поляків з Днем їхньої незалежності. А також нагадую вам, панове українці, що їхня незалежність була скроплена кров'ю десятків тисяч українців, вбитих ними у їхній боротьбі за їхню незалежність. Багато зараз українців ставлять в приклад нам Польщу. Ось подивіться, яка Польща, така монолітна, така е, одномовна, така е, однорелігійна, така вона взагалі супер. І е, потурають українцям, звинувачують українців в тому, що ну, ми такі є нещасні, ми такі нікчемні, такі роз'єднані по мовній, е, мовній площині, релігійній площині, культурній е, і в багатьох інших площинах. Але, панове українці, а чи готові ви стати такими, як поляки? Ви готові, щоб Україна стала така сама, як Польща? То, мабуть, що вам потрібно е, тими самими методами це зробити. Тож почитайте в історії, а які це були методи. Чому Польща стала така монолітна держава? І ти бачив в тих кордонах, які ну, зовсім не є етнічно польською територією. Половина сучасної Польщі – це не є етнічні польські землі. Там поляки е, мало е, коли жили і ніде не домінували. Тож я вам скажу, яким це методом сталося. Це сталося методом депортації, етнічні чистки, лінгвоциди, масові вбивства юдеїв, і німців, і українців з, з наступною їхньою депортацією, знищення всіх пам'ятників культури, які мають відверто національний зміст, всіх військових поховань. Цвинтари поляки знищували, всі пам'ятники, ну, наприклад, ви не побачите жодного пам'ятника німцям, які воювали в Першій світовій війні. Хоча е, там величезні території, які після цієї Другої світової війни відійшли до Польщі. Жодного. Вони всі пам'ятники знищували. То саме лінгвоцид стосується. Німецька мова була заборонена, українська мова була заборонена, юдеї були масово вигнані. Поляки нищили юдеїв не, не менше, ніж, ніж німці за часів Адольфа. Вони били їх, били їх, вбивали їх, виганяли, витискали з держави. І тепер Польща така монолітна стала. Ви хочете такого? Якщо не хочете, то навіщо ви ставите в приклад їх? Звичайно, що це є неприпустимо. Звичайно, що величний і прекрасний український род не може піти по тому злочинному шляху. У українців є свій український шлях українізації України і всіх українських етнічних земель, які повернуться в склад України після цієї війни, які зараз тимчасово належать Білорусі і Росіянській Федерації. Звичайно, що наші методи є демократичними, людяними. Ми жодним чином не будемо ні здійснювати масові вбивства, ні масові депортації, ні лінгвоциді не будемо вчиняти. Ми зробимо все правильно і все красиво. Тож, вітаю ще раз поляків із святом, але в українців свій шлях, в українців український шлях до своєї справжньої незалежності і до домінації на східноєвропейському просторі. Слава Україні і слава величному українському народові!